Загалом вони представляли шістнадцять команд гарної низки спортивних клубів і шкіл не лише Дніпра, але й великих та малих міст регіону – Кривого Рогу, Кам'янського, Нікополя, Синельниково, Покрова, Тернівки, Марганцю і навіть сусіднього обласного центру Запоріжжя. На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру його учасники, судді, почесні гості і вболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять одного з родоначальників і засновників цих змагань Олександра Лінкова, який передчасно пішов в життя, після чого зі словами привітань до присутніх звернувся директор департаменту гуманітарної політики міськради Геннадій Глядчишин. Очільник не без задоволення констатував, що нинішній рекордний результат – це підсумок копіткої, наполегливої і вдумливої роботи колективу Федерації дзюдо, людей, фанатів своєї справи, які об'єднані спільною метою – пропагувати, розбудовувати і розвивати улюблений вид спорту.
Но это зависит, естественно, от тех людей, которые это организовывают, которые действительно любят э, тот вид спорта, э, в котором они провели всю свою жизнь. То есть можно подходить формально к тому, что ты делаешь, а можно подходить с любовью и с энтузиазмом. Здесь именно такой подход. Потому что сто девяносто пять э, таких малышей, <laughs> когда стоят э, <laughs> одеты, ну это просто глаз радует.
В дзюдо работают одни из лучших тренеров с точки зрения э, педагогики. Это люди, с- э, беззаветно э, любящие свое дело, э, очень любящие детей.
Очень радует, что большое количество деток все больше и больше идут э, заниматься этим видом спорта, как дзюдо. Это прежде всего и физическое их развитие, и воспитание духа. Э, То есть мы стараемся оказывать, э, скажем так, положительное влияние на подрастающее поколение.
Про те, що не дзюдо єдиним, але й вихованням свідомих громадян суспільства, патріотів своєї країни переймаються тренери і наставники спортивних клубів і шкіл, красномовно засвідчив факт того, коли юні десятирічні атлети практично всі до одного, притиснувши руку до серця, в унісон співали гімн рідної батьківщини. Саме він став прологом відкриття турніру і поклав початок сутичкам. Звісно, у такому віці ще зарано вимагати від хлопчаків якоїсь техніки і тактики, досконалого виконання прийомів. У ході проведення подібних змагань у них на перший план виходять бажання і жадоба спортсменів до боротьби і перемог, зрештою, які потрібно знаходити у собі силу волі, підніматися після поразок, аналізувати помилки, виправляти їх і крокувати далі до омріяної мети. Зрештою, то все буде згодом.
Наши мероприятия, они, э, безусловно, воспи- э, не только отбирают. На начальном этапе мы не отбираем детей, мы просто э, делаем их занятия более интересными. То есть э, соревнования – это своеобразный экзамен, который они сдают. И таким образом э, они растут, совершенствуются и развиваются.
Що стосується підсумків першого етапу дитячої ліги дзюдо, то загальнокомандну перемогу святкували вихованці спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» нашого міста. Другими стали їхні ровесники з Синельниково. Замкнули трійку призерів інші юні атлети з обласного центру з тайфу дзюдо. В особистому заліку чемпіонами у своїх вагових категоріях стали хлопчаки з дзюдо Дніпро Олександр Соловей, Олег Цирик, Дмитро Лебідь, тренера Олександра Сокола, а також їхні одноклубники Станіслав Міщаніков і Захар Тараненко, якими опікується наставник Родіон Кахановський. Дві нагороди найвищого гатунку у представників тайфу дзюдо Олега Фесенка і Назара Босака, яких готував Ян Саркісянц. Ще по одній золотій медалі завоювали вихованець Олега Баранова з шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Давид Дігтярьов і Костянтин Лимар з багаточисельної збірної Федерації дзюдо Синельниково тренера Віктора Недвиги.